Що буде з криптовалютним ринком? В даному ролику я хочу поділитися власними думками. В першій частині ролика ми поговоримо про фуд навколо біржі Binance, в другій частині ми поговоримо про макроекономіку і аналіз ринку, і в третій мої очікування, що взагалі, мої думки стосовно того, що можна очікувати від ринку в ближайший рік. Сідай зручніше, з тобою команда Cryptonit, я Дмитро Краївський, і полетіли. Фуд навколо біржі Binance почався давно, але він загострився після скаму еф ті екс. Біржі зверталися до аудиторських компаній для того, щоб зробити перевірку власних балансів. Компанія приходить, робить аудит а, і каже, що біржа, кошти на біржі забезпечені ліквідністю. По факту все окей. Біржа Binance звернулася до малопопулярної компанії Mozart для того, щоб вони зробили аудит. Але так як ми знаємо ринок криптовалюти, тут кожен один одного хоче з'їсти. І за рахунок того, що біржа з Binance звернулася до малопопулярної, вона дістала хейт на ринку від людей. Нібито спеціалісти кажуть, що це липовий аудит і ніякої дійсності він не має. Хоч і CoinQuant підтвердив аудит Моцарта, все одно люди вирішили, як кажуть, насипати сіль на рану. Ось таким чином, твіт за твітом, хейт навколо Binance розростався в проблему. Також було замічено, що на біржі Binance не вистачає двадцять одної тисячі біткоїнів, але Binance це все спростував, сказав, що вони позичили і все повернули. По факту, більшість людей, тих спеціалістів, які критикували Binance, це їхні конкуренти Kraken, Coinbase і так далі. Саме ось такий хейт спричинив масове виведення коштів з біржі. Біржа володіє приблизно шістдесятьма двома мільярдами а, активів, та, а за останні двадцять чотири години під час даної події було виведено більше трьох мільярдів. І коли мене питають, чи можливий скам біржі, я говорю, так, можливий. В нас у дві тисячі вісімнадцятому році був найбільш популярна біржа Poloniex, яка також скаманула. Само собою, що масштаби і об'єми були зовсім іншими. На той час об'єм ринку був п'ятдесят-сто п'ятдесят мільярдів а, доларів. В даному випадку криптовалютний ринок, точніше капіталізація криптовалютного ринку вісімсот мільярдів, а на піку було три трильйона. Ну і все, що міг зробити Сизий, вийти і сказати, що все окей, з нами все в порядку, це всього лише конкуренти, ми працюємо надовго, на дистанцію. Говорити про скам біржі Binance ми не можемо, тому що він є монополістом, він забрав велику частину ринку собі, і якщо скане, скамане біржа Binance, я вважаю, що це буде скам, ну, криптовалюти. Я не буду гадати і говорити про скам біржі Binance, але свої активи я вже вивів. Я думаю, що про скам говорити ще рано, але мої кошти повинні бути в безпеці. Тепер про макроекономіку. Вона відіграє важливу роль на вплив фінансового ринку, такого як криптовалютного і фондового.
Про макроекономіку ми можемо говорити дуже багато, але в даному ролику ми говоримо про найважливіше – це є Еф Ер Ес і інфляція. Ми можемо побачити, як інфляція повільно падає, політика Еф Ер Ес є успішною. В нас позаминулий показник інфляції складав сім і сім відсотків, а показник, який вийшов декілька днів назад, сім і один відсоток. Можемо зрозуміти, що політика Еф Ер Ес працює, інфляція падає, і вони вирішили підняти ставку всього лише на п'ятдесят базових пунктів. Можна було очікувати якийсь мінімальний булран, але всі ті прогнози були прогнозовані, і новина вже давним-давно була закладена в ринок. Біткоін там виріс з сімнадцяти на вісімнадцять тисяч, люди очікували більш масштабного, більш цікавішого розвитку подій, але, уви, знову ж таки скотилися донизу. Якщо говорити про макроекономіку, ми можемо зрозуміти, що локально нам ці показники ніякої погоди не роблять. Ми не можемо її якось обіграти, дуже скоро на цьому заробити. Але глобальна картина стає зрозумілою. Завдяки макроекономіці ми можемо зрозуміти, куди ринок рухається, і ми можемо зрозуміти, що нам від нього очікувати. Після засідання Еф Ер Ес виступив Пауел і сказав, що це довгоочікування зниження ставок, яке взагалі люди очікували. Але насправді він сказав, що ми будемо тримати знову ж таки на високих показниках або вільно опускати, поки інфляція не буде менше двох відсотків. Також він сказав, що ми можемо зробити м'яку посадку. Він мав на увазі рецесію, хоч і більшість спеціалістів вважає, що ми вже наближаємося до рецесії або вже в ній знаходимося, просто неофіційно. Ну і тепер давайте коротенько поговоримо про ринок. Я піднімлю питання, яке вже усі піднімали, і задам своїй аудиторії одне єдине питання. Чому люди кричали, що біткоін буде сто тисяч, а сьогодні кричать, що буде по десять? Найцікавіше питання, я, я також шукаю на нього відповідь, але вже частково знайшов. Коли люди кричали, що біткоін буде по сто тисяч, це було логічно, тому що у нас був бичий ринок, і кричати, що біток буде по сто тисяч, це було значно безпечніше і значно легше, ніж кричати, що ми будемо падати. В даному випадку у нас даунтренд, і ми постійно падаємо, ми в падінні приблизно триста вісімдесят днів, минулий цикл тривав приблизно триста шістдесят днів, ми постійно падаємо, і люди постійно говорять про те, що ми будемо падати. Тому що вони беруть частково стадний інстинкт, вони переймають його, і це робити легше, їм не потрібно думати. Переходимо на екран комп'ютера, давайте глянемо взагалі на, на дивіться, це індекс долара, не то. Давайте включу біткоін. Глянемо, скільки він коштував, який процент падіння в нього був в минулому циклі. Ми приблизно можемо зрозуміти. Давайте беру лінійку. А, пік минулого циклу це був грудень, і приблизно в грудні було дно. Він обвалився приблизно на вісімдесят два на вісімдесят чотири відсотки. Можемо глянути зараз, скільки, який процент падіння в нас був Цього падіння, цього ведмежого циклу, ми валилися з шістдесяти дев'яти тисяч, ми обвалилися на шістнадцять, і падіння складало сімдесят шість процентів. Це не вісімдесят шість, але капіталізація ринку і об'єми зовсім інші. Якщо ми обвалимося з піку на вісімдесят п'ять процентів, ціна біткоїна буде складати приблизно от вісімдесят два відсотки, це у нас виходить дванадцять тисяч, чотирнадцять тисяч. Якщо ми впадемо на вісімдесят п'ять процентів, вісімдесят шість процентів, це приблизно десять, десять з половиною тисяч доларів. Що я взагалі очікую? Я хочу поставити усі крапки над «і» для своєї аудиторії. Я не трейдер і я не Кирил Еванс, який має постійні бабки, які заходять на ринок. Я шукаю хорошу точку входу для інвестицій, та не спекуляція, саме інвестиції. Хоч в мене є і такий, і такий портфель, але коли я говорю з вами в ролику, коли ви дивитесь мене на ютубі, я в першу чергу говорю про інвестиції. Я розділив свій депозит на три частини: сорок, тридцять, тридцять. На сорок процентів від свого торгового депозиту, від суми, яку я готовий інвестувати в криптовалюту, та я зайшов по вісімнадцять вісімсот, я про це писав на каналі. Другу частину я зайшов по шістнадцять триста і приблизно в той самий період, коли набирав біткоін, взяв декілька альткоїнів. І я говорю не про малоліквідні, а більш ліквідні, це є блокчейн-проекти з великими екосистемами, які будуть розростатися. Нам безпечніше взяти актив, в якого є екосистема, і вся екосистема буде працювати над безпекою і над там, розвитком даного активу. Тому я брав блокчейн-проекти і нічого більше. І наступних приблизно тридцять-сорок процентів від свого депозиту я розкинув лімітками. Є люди, які мені кажуть, ось біткоін буде коштувати там дванадцять тисяч, звідти візьмеш лонги. Я не заперечую те, що він буде коштувати дванадцять тисяч, у мене є лімітки, я поставив лімітками зони інтересу, в якій би я хотів побачити курс біткоїна. Це дванадцять тисяч шістсот, дванадцять, тринадцять тисяч шістсот. В цих діапазонах в мене стоять лімітки, якщо ми впадемо, я собі докуплю. Наступні в мене лімітки стоять на десять дев'ятсот, десять п'ятсот, одинадцять п'ятсот. По факту я поставив собі ордера на покупку. Чому я такої стратегії притримуюсь? Є люди, які не розрізняють торгівлю та спекуляцію на споті і інвестицію на споті. В моєму випадку я хочу, щоб моя аудиторія розрізняла. Трейдинг — це є там ф'ючерси, тут є спекуляція, це є спот, якісь там забирати рухи біткоїна, а інвестиція — це півроку, рік, коли ви вкладаєте гроші, ви розумієте, що вам ті гроші будуть не потрібні, ви готові перечекати. У людей досить велика проблема. В них ловить фомо, коли вони не втратили, а коли вони не дозаробили. Тому я зайшов в ринок, частину своїх коштів завів в ринок, вивів середнє арифметичне, та сьогодні середнє арифметичне приблизно моєї покупки це сімнадцять чотириста. Якщо ми підемо нижче, я буду докуплятися, буду докуплятися, виведу середнє на п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, мені буде ця сума комфортною, я з нею можу довший час чекати. Про цикли криптовалютного ринку я розказав в правому верхньому куті, обов'язково рекомендую до, до перегляду. Після обвалу ринку а, людей паніка, вони думають, що будемо ще і ще падати, і вони чекають, і вони намагаються зловити падаючі ножі.
В своєму випадку я притримуюсь стратегії усереднення. Я розумію, що після падаючого ринку ми можемо довгий час йти в боковику, і для того, щоб отримати якийсь перший профіт, щоб, як то кажуть, збирати плоди від своєї інвестиції, потрібен час. Ну і також ми можемо глянути на, ну і, ну і також давайте глянемо на індекс долара. Сьогодні в нього показники почали валитися, тому що еф ер ес почали опускати ставку, а це означає про те, що долар повільно стає слабшим відносно корзини там, шести валют і взагалі інших активів. В даному випадку, коли індекс долара ріс, біткоін почав падати. А це означає, що долар ставав стабільнішим, долар ставав міцнішим і починав закріплюватись на ринку. І люди з високоризикованих активів переливали свої активи в долар, тому що він був тимчасовим сховищем на ведмежому ринку. Але коли індекс долара падає, люди розуміють, що долар починає знецінюватись, і вони частково будуть переливати долар в щось ризиковане. Це, наприклад, і фондовий ринок, і нерухомість, і криптовалютний ринок також є в тому списку. Тут ставку піднімали, тут вони опускають, але борг США є незмінним, він навіть збільшується. тридцять один трильйон доларів у них є боргу. Питання, коли інфляція впаде, що вони будуть робити? Найкращий, найшвидкіший і завжди перевірений варіант – це друкувати долари. Вони почнуть друкувати долари, інфляція знову почне підніматись. І в той момент, коли долари будуть друкувати, ми можемо побачити якийсь розворот ринку. Не тому, що ринок там почав рости, а тому, що долар буде знецінюватись. Тому моя позиція така, що я сьогодні повільно накопичую свої позиції в біткоїні на довгу дистанцію. Я готовий чекати. Я розумію, чим я ризикую і що я можу отримати. Ну і коли мені пишуть люди, що я купив біткоін по шістнадцять триста, він каже, ну треба було почекати п'ятнадцять чотириста, взяти лонги. Да, це зовсім одна стратегія, в мене інша стратегія. Я собі виведу середнє арифметичне, в мене ціна покупки буде там приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, якщо ми підемо на дно. Якщо ми не підемо на дно, я маю біток, я маю крипту, я спокійно буду заробляти і будь-яку просадку я зможу перечекати. Тому для мене це не страшно. Друзі, дивіться, взагалі, ми запустили декілька чатів. У нас в описі під відео є чат по торгівлі, тому що ми зі своєю спільнотою хочемо розвиватися в різних напрямках і допомагати розвиватися вам. У нас буде відкритий чат по торгівлі, де будуть сетапи, ви можете приходити. Якщо вам не подобаються інвестиції або хочете торгувати, ласкаво прошу. Також ми будемо запускати за амбасадорки, пронодери, тродропи і так далі. Посилання в описі під відео, переходьте, підписуйтесь. А поки що тисніть лайк, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте коментар підтримки. І я хочу записувати більше ось таких роликів, де буду ділитися власними думками в лайв режимі. Є люди, в яких виникає багато питань, а я от хочу донести, і за рахунок YouTube я буду ділитися з вами своїми переживаннями. Дякую тобі за перегляд ролику, хай щастить, бажаю успіху та профіту. Пока!